Дружина розбудила після третього прильоту. Було два по Бориспілю. Це було бли-, ну, близько чутно і був по злітній смузі у мене за домом в місті Бровари. Там стара льотна частина, і по її по злітній смузі там теж били. І ось після цього я проснувся. Дружина почала питати, що це, що це. Я встав, подивився в вікно, почав, побачив, що у нас е, там три чи чотири дома, е, доми двадцятидвохетажні висотки. І з них люди просто висипаються з під'їздів, просто в машини тікають, ну хто куди. Це було, хто на вулицю просто вибігав з домів, хто в машини і машини виїжджали. І ми теж почали спускатись, бо у нас одинадцятий етаж, високо, ми ж не розуміємо, що це було. І ми вийшли, було без п'ятнадцяти вісім, пам'ятаю, як зараз над нами полетіла крилата ракета. Прям, ну, вона так низько летіла, що я гадав, що вона в наступний дім після нас ось зараз валить. Але вона полетіла на військову частину трохи далі, попала там в військову частину. Дочку з дружиною відправив до тещі в село, хотів сховати їх від, ну, від великого міста, хотів забрати їх, бо думав, що все буде тягнутися сюди. А виявилось так, що засунув їх в саму середину.